Добрий вечір, шановні друзі, колеги, прихильники «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні, як голова «Голосу Новосанжарщини», знову з вами і хочу поділитися інформацією на злобу дня, яка стосується діяльності органів місцевого самоврядування нашої громади і реагування на жителів. Нещодавно була публікація нашої на «Голосі Новосанжарщини», що стосувалася нагадування про необхідність проведення звіту відповідно до законодавства селищного голови, старост. І що ви думаєте? До цього часу ми не бачимо ні на сайті селищної ради, ні за оголошення ніяких щодо проведення звіту. І ми, сподіваючись отримати на це офіційну інформацію, звернулися 15.07 цього року з запитом на отримання публічної інформації до селищної ради, щоб з'ясувати, коли відбудеться відповідно до закону про місцеве самоврядування звіт селищного голови про роботу виконавчих органів за 24 рік і яким чином буде і цей захід організований, і чи буде він взагалі проведений. А також коли відбудеться відповідно до цього ж закону звіт про роботу і старост, яким чином іде. І що ми на це отримали, яку відповідь, шановні? Офіційно. Знаєте що, ті гуглісти, які черпають інформацію і переписують все, що в інтернеті, а це начальник у нас юридичного відділу за підписом селищного голови, нам надав інформацію, перечисливши нам всі законодавчі норми з Конституції, наприклад, 19, що встановлює, що органи державної влади, посадові органи повинні діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, передбачений Конституцією. Там же вони визначають, що Конституції статтею 40 усі мають право направляти індивідуальні чи колективні письмові звернення або особисто звертатися до органів державної, органів місцевого самоврядування та посадових і службових осіб, які зобов'язані розглянути звернення і дати обґрунтовану відповідь за встановленим терміном, строком. Ну і, звісно, тут нам розписують закон про інформацію, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, її поширення. І повторяються вони так на декілька листах. Я вам про це не хочу розписувати, тому що ви кожен можете почитати це все в інтернеті, з Гугла. Адже ці відомі спеціалісти на чолі з селищним головою в кінці кінців нам інформують, що тобто інформація повинна у них бути створена в процесі виконання суб'єктами владних повноважень своїх обов'язків, передбачених чинним законодавством або яка знаходиться у них у володінні владних повноважень. Тобто визначання для публічної інформації є те, що вона була заздалегідь готова, зафіксована, отримана або створена відповідно до закону про публічну інформацію.
З урахуванням зазначень, ваш запит на публічну інформацію не є запитом в розумінні, визначеним законом про публічну інформацію. Одночасно повідомляємо, що маєте право на оскарження рішень, дії чи бездіяльності розпорядників інформації. А простими словами, шановні друзі, ми можемо вам повідомити, що ці шановні наші працівники селищної ради, які фінансуються за счет місцевого бюджету, отримують значні кошти, не хочуть і не мають інформації по поводу звіту селищного голови, який по закону просто зобов'язаний звітуватися. І цим спеціалістам, начальнику юридичної служби, ми ще до неї вернемося в інших роликах, щодо цієї діяльності. Адже ми не просимо, ми не зобов'язуємо. Це вже визначено законом, і ще на вимогу депутатів можуть проводитися цей звіт. Селищний голова законом передбачено, що він повинен звітуватися, і процедура, як, яким чином це повинно було зроблено за 24 рік. І я хочу повернутися саме про не тільки до Конституції, яку вони давно вже судом визначено, що вони її порушують, а на підставі мого ж розгляду в суді, поновлення посади, там прямо це було визначено, і по інших людях, працівниках це все визначено, давно не дотримується норм законодавства, ну, грубо кажучи, клали вони все на це нормативне своїми актами, це вже я вже не один ролик про це вам говорив, але я хотів звернути, опять же ж, зачіпаючись про суд. Зачіпаючись про суд, про який відбувся 2 серпня 2024 року, який розглядав районний суд, головуючої Шарової Айдаєвої, щодо селищного голови відносно корупційних дій за його протоколами про конфлікт інтересів. Пам'ятаєте, була ситуація, коли вже звільнені депутати від повноважень прийшли голосувати, підтримувати звіт селищного голови. І що ми говоримо про це? Суд визначив, я навіть звертався публічно також з запитом на одну з комісій депутатів, що вони внесли в регламент зміни відповідно до рішення суда, врахували законодавство і опять же ж нас послали. Ну послали та й послали, але ж ми про це не забуваємо, тому що це все бумеранг. Ви послали не мене, а Конституцію і рішення суда, в якій, на думку суду, цитую, таке визначення приватного інтересу є некоректним, має узагальнення формування без чіткого визначення. Тобто там, що він оце залучив депутатів, некоректно він це все зробив, інтересу в нього свого лічно не було, і цим, звісно, скористалися в суді адвокати. Зокрема, суд акцентує увагу, що відповідно до регламенту Новосанжарської селищної ради 8-го скликання селищним головою повинен звітувати раді щорічно про здійснення державної регулятивної політики в сфері господарської діяльності А це пункт 49.17 регламенту, який приймали депутати, до вашого відома. Не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритому зустрічі з громадянами. Пункт 49 цього регламенту. На вимогу не менше половини депутатів зобов'язаний прозвітувати Радою про роботу виконавчих органів. Це пункт 19 регламенту. Голова, нагадую, регламентної комісії. Особа, депутат, дуже визначена, яка відстоювала ці інтереси в суді, щоб її залишили в депутатах, яка не виконує, я й це указував, своїх зобов'язань як депутатка. Ну, це Олена Вовк, вам всім відома, і вона до сих пор не винесла на розгляд це питання. Тому я ще раз про це нагадую. Отже, судом, цитую, регламентом чітко визначено, що селищний голова звітує про свою роботу, так і окремо про роботу виконавчих органів. Дивіться, судом визначено, цитата, ось рішення суда, що він звітує як за себе, так і за виконавчі органи. Але в даному випадку судом встановлено, що селищний голова голосував не за звіт про роботу як селищного голови, а за звіт про роботу виконавчих органів. Більше ж того, за результатами голосування за звіт селищного голови про роботу виконавчих органів за 23 рік не було прийнято рішення про його схвалення. Рішення не містить відомостей, які вказують на те, що робота виконавчих органів оцінена позитивно. За наслідком голосування вказаний звіт був лише взятий до уваги. Шановні, це ми вертаємося до 23-го року. Суд вказав, що взагалі звіт не прийнятий, поэтому селищний голова должен був ще повторно винести це питання і проголосувати. Якщо він так отмазувався від суда і від корупції, то він повинен був букву закона чтить і рішення суда. Але в нас такі розумні юристи в селищній раді, які розказують, що це Фількина грамота, а не суда вказівки. Суд їх не зобов'язаний. Читаємо далі. Також, проаналізувавши зміст звіту про роботу виконавчих органів за 23 рік, суд встановив, що він має інформативний характер та містить відомості про громаду, сесію, діяльність, засідання виконавчого комітету, тематику рішень виконавчих органів, про суспільну ситуацію в громаді, про звернення громадян до органів місцевого самоврядування, про надання матеріальної допомоги, аналіз вхідної, вихідної документації, розріз послуги старостата, послуги регулювання земельних питань, скільки надали допомог, ТЕЦ, ТЕЦ місцевої пожежної охорони, цивільного і всього остального, яке виконавчий звіт не містив і про позитивну оцінку діяльності виконавчих органів. Тобто депутати не давали оцінку діяльності виконавчих органів. І ми бачимо, говорячи вже про наступний повинен звіт, чого він не відбувається. Тому що селищний голова оцим же ж рішення забив собі кілок в одне місце. Тому що він повинен бути звіт цей З рахуванням рішення суда, адже ми можемо повернутися опять до корупції. Людина добра, ви звіт повинні були, вже я вказував цим діячам, отому апарату селищної ради, який 40 тисяч отримує, що ви повинні, шановні були, зробити все можливе і звітуватися перед депутатами, перед громадянами про свою діяльність. Адже ви ж керівник апарата так сильно вказували депутатам, розказували, як надбавки ділили селищному голові, який він класний, що він звітується, що він такий. А виходить на самом ділі, шановні друзі, якщо чоловік не звітується ні про виконавчі органи, а це оці відділи всі, які він керує, ні про свою діяльність, значить що? Повинні ми повернутися до того, щоб надбавки зрізати. Де депутати? Де контроль депутатський, шановні депутати? Ви чому до сих пор самі не звітуєтесь і селищний голова з вами не звітується? Адже на вашу вимогу він должен був звітуватися, а в селищній раді вже розказують, що він не повинен, адже депутати нічого не роблять для цього. Значить, що? У нас просто безпреділ нормативний. Так само й старости. Ви теж на вимогу статті 54 там прим, що при здійсненні повноважень староста є відповідальний підзвітний сільським, селищній, міській раді, підконтрольний сільському, селищному депутатам. І староста не менше одного разу на рік протягом першого кварталу року наступного за звітом на вимогу не менше як третини депутатів визначений термін повинен відкритій зустрічі звітувати спосіб, що дає можливість жителям старостинських округу поставити запитання, висловити зауваження, внести пропозиції. Інформацію про відповідну зустріч ви надає селищна рада. Шановні, все переписано в законодавстві. Про що ми можемо говорити? Ви ні Конституцію не чтите, ні законодавство, і мені пишете відповіді. Це таке, знаєте, як ото кіно було, комедія. Тупой ще тупее. Ви мені починаєте розказувати про законодавство, оце розписувати на чотирьох листах, коли ви його ніяк не виконуєте і не збираєте. Що рішення суда, ні одного, ні другого, ні третього вже показали з поновленням, звітом, звільненням і все, з нормативними документами, з тими погорільцями. Шановні, коли ви перейдете до дій, коли селищний голова надасть інформацію, що він взагалі повинен звітуватися, якщо чоловік не виконує свої функціональні обов'язки, то може депутатам стоїть поставити питання про недовіру? Які повноваження? Чоловік не звітується і не говорить про що, що він робить. Получається все втіхаря. Так ви, шановні, до чого допрацьовуєтеся?
Чи ви просто вирішуєте кожен свої питання і всіх задовольняє? Ну, ми будемо про це контролювати і вказувати вам. Якщо ви не зможете, ми можемо звернутися в суд, куди нас посилають, і змусити селищного голову виконати. Але для цього є ще законодавство протидії боротьби з корупцією. Хоча зараз там і не до нас у верхах, але на місцевому рівні ми подивимося, як селищний голова займається і протидії корупції. Хоча у нас начальник юридичного відділу, уповноважена особа протидії цій корупції, яка сама ходячий елемент цієї корупції. Так що давайте, шановні, або ви працюєте і звітуєтеся, або ми піднімаємо питання про притягнення до відповідальності. На сьогодні все. До побачення. Пишіть нам, ми проконтролюємо. Громадська організація, на відміну від депутатів, проводить свій громадський контроль, а не те, як депутати. Всього вам кращого, шановний Геннадій Іванович.